Аліна е, керує проєктом «Хартія» з боку Fedoriv.
Можемо подивитися відео.
Давай.
Це карнет. Наш перший ролик – це, власне, з командиром корпусу.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
Ми взагалі в цій кампанії відштовхувалися від ідеї того, що в Хартії люди а, приходять так, а виходять з Хартії або разом з Хартією настільки видозмінюється, що їхнє ось це професійне зростання, емоційне, так, людське зростання, його вже просто неможливо не помітити. І у нас виник образ такого Колоса Родоського. Наші військові як такі образи людей, які стоять за нас, за наші міста. І ось ця їхня велич, вона просто максимально тут була така exaggerated, да, тобто насичена. Ми пішли спочатку в статику і ми провели тільки фотосесію. Ми зняли на зеленці, власне, всіх наших військових. Далі, власне, на постпродакшені комбінували людину, її позу, місто, фотографію цього міста і об'єкту, на, на фоні якого наш герой мав бути виділятися. Що ми бачимо відео, це повністю згенеровано.
Спочатку взяти по п'ять-шість фотографій кожного міста, відібрати їх, потім поїхати в ті міста, там, де немає на стоках нормальних фотографій, їх відзняти відповідно до тих скетчів, які ми, в принципі, собі малювали спочатку. Потім все це узгодити, потім під скетчі зробити лайтинг-діаграми для того, щоб це пропрацювати.
Окей, моя улюблена фотографія з Всеволодом. Розкажіть, що хоч що закладали в неї, чому от Всеволод біля стадіону?
Тайного якогось замислу немає.
Насправді все дуже просто. Знакове, ну тобто ми, ми передивилися, Аліна не дасть брехати, скільки різних е, київських конкретно локацій ми передивилися.
Знакове місце, да, це не є.
Тобто тут вже головне, щоб люди одразу впізнали, що це місто.
Ну, є маленька пасхалочка Андрію Шевченка, да, за підтримку його бригади, бо Андрій нам теж завжди там допомагає, Андрій Миколайович.
За підтримку, за постійну підтримку.
І нам важливо було підібрати ті об'єкти, які масштабні, щоб людина на її фоні була, власне, ще більшою.